So you bought tickets online?
Привіт всім! Сьогодні мама з Марчиком час проводить. Біля нас в сусідньому селі такі невеличкі атракціони сьогодні. Це трішки по-іншому. В нас в селі треба за вхід оплачувати, і тоді на всіх атракціонах може дитина кататися. Тут заходьте собі, гуляйте, їжте. Але якщо на чомусь хочете проїхатися, то окремо $1.50. То ми спочатку пройдемося з Марчиком, він собі огляне, на чому він хотів би покататися, скільки мені квитків придбати. Катруся бажання не виявила, вже переросла. Вона ходить в наше тільки село, тому що там з друзями зустрічаються. А сюди я вирішила недалечко, хвилин 10-15 з дому, привезти Марчика. Погода гарна, хай трішки порозважається. <laughs> Happy? <laughs> Ага.
Favorite ride I made you.
А, він каже, що це йому дуже подобається. А, один квиток, $1.50. І дивіться, наприклад, на цей атракціон потрібно 3 квитки. Тобто виходить 4,50.
I am not
<laughs> Міряє, чи він підходить по росту. Ага, зараз ми підрахуємо, що нам потрібно, <laughs> скільки, що він хоче, куди. І тоді розплануємо наш вечір. Вам AliExpress і Temu, все тут є. Тільки, звичайно, ціни. <laughs> 5 разів сьогодні дорожчі. Так, тут якісь гірки такі з'їжджати.
Stop.
О, ця центрифуга. Катя і Брендон завжди йдуть, а ми з Марчиком взагалі, нам дивитися навіть страшно на це. Там стоячи всі катаються. Тут якийсь басейн, можна ловити рибку і, напевно, якусь забавку виграти. В залежності, що там на рибці написано. Тут також можна іграшки якісь виграти. А, баскетбол. Марчик вирішив на оцю гойдалку йти. Але сам, мама не на таке не піде. Зараз побачите чому. Я останнім часом <laughs> не можу таких навантажень витримати. Оце сонечко, то саме найгірше, що для мене може бути, в одну сторону крутитись. Ну все, поїхали.
Ага. Ну, це хороший знак. Так, тут купа якогось диму. Ми йдемо, провіримо, що робиться. Так, Марчик розпланував одну ту гойдалку, на якій був. Ось на цьому наметі хоче якусь іграшку спробувати виграти. І солодку вату. Єй! Ура! Може виграти. Вибрати собі іграшку якусь надувну таку. Вже мені казав, що він хоче саме цієї, не знаю, що то є. Але нехай.
All right, thank you.
Thanks. Ану покажи. Хто то такий?
A blue axolotl.
Як?
Axolotl.
Аксолато. Щаслива дитина. Отже, українською це називається аксолотль. Такий підводний житель. Мусила загуглити, чесно кажучи, не знала. Дитина просвітила. Дорогою додому зупинилися ще на майданчику дитячому. Побіг Марчик помити руки. Тримаю його забавку. Марчика улюблена гойдалка тут. У нас в дитячому садочку було щось дуже схоже, пам'ятаю, але багато більше по розміру і майже вся група садка. Ми могли туди сісти, і вихователь нас крутила. Катаємось.
Біскіт, ти в своїй улюбленій позі знову, так? Ось там моя грушечка черешня. Дивіться, що придбала Deer Stopper, бо вже олені вночі собі там скуштували пару листочків. Тут розмаринова олійка, ще якась, воно дуже гарно такими есенційними пахне. Ну, не знаю, вчора побризкала. Не можу сказати, чи з'їли більше, чи ні. Але так бачу, що листочків на одній гілячці з грушки порідшало. От, вихід тільки ще попробувати такі сітки спеціальні купити. А інакше не знаю, чи ми щось будемо тут мати. А мене чекає робота. Ми з Брендоном закупили мульч. Взяла я цього разу коричневий. Темно-коричневий. Такий колір. Чорний не хотіла. І ми завжди беремо такий, бачите, ось. Ну, зараз він дуже вже як то вигорівший, але він такий червонуватий. Я завжди думала, о, під ці наші шатери, як називають кругом вікон. Але, якщо чесно, мені вже так він надоїв, той червоний мульч, що я захотіла коричневий. То зараз я цим буду займатися. Першу частинку завершила. Ще в мене лавандочка квітне. І дивіться, хто казав мені, в мене ось так троянда була жовта, пропала. І писало мені багато глядачів, що не викидайте, вона, можливо, ще вам з коріння пустить. І так і сталося. Я думала, вона вже все, пропала. Тут в мене кніфофія така оранжева буде. Ромашки скоро розквітнуть. Хризантема жовта. Клематіс також молоденький. Виріс, але не квітнув. Бересклет, хоста, знову ромашки. Тут в мене цибулька для донечки, хто знає, вона дуже любить зелену, то щоб недалеко бігала. Мої кашпо з петуніями. Продовжую працювати. Подобається мені цей коричневий краще, ніж червоний.
На сьогодні все. Тут перед гаражем також замульчувала. Клематіс розрісся, готовий буде вже квітнути. Гортензія моя мене тішить. Вже має кілька, десь до 7 квітоносів. Подивіться, троянда міні моя, яка колись мені подруга подарувала, як вона мене тішить. Я ще стільки за один раз квітів на ній не бачила жодного разу. Які гарні вони, червоно-біленькі, і ще от купа бутончиків є нових. Це котяча м'ята. Ще згадала, в мене отут, бачите, колись нас називали холодок, до квітів букети ставили аспарагус. Такий, подружка поділилась, то я дуже рада. Як в їжу аспарагус, я його не люблю. А як декорація до квітів, то так нічого. Тут соняшники. У мене завжди тут була така жовта кучерява мальва. Не зійшла вона мені в цьому році. Чи змерзла, чи що, не знаю. Ну, я насінинки кинула знову, але мальва іноді до 2 років потрібно чекати, поки вилізе. Тут в мене тархун росте, а це butterfly bush. Кущ для метеликів. Подивіться, які тут квіточки гарні в ньому. Просто як пухнастики. Так, зараз якраз включений кондиціонер. Ну і тут моя тіньова грядочка, квітничок. Ну, але якраз зараз на вечір сонечко тут на годинку-дві. Мальва рожева вже готова розпускатись. А сільба почала квітнути. Ну, азалія переквітнула. Ну і тут ще одна півонія, яка також жодного разу мені не ціла. Так, тут мені подружка поділилася з вістерія англійською. Як ж то воно нашою мовою? А, гліцинія, здається, так. Не знаю, чи щось з того буде. І тут в мене ще є такий кущик. Коли я купувала, писало white lilac, тобто білий бузок. А воно то білий і дуже схоже на квіт бузку, але воно таке дрібнюсіньке таке, хоча дуже гарно солодко пахне. Виходжу до вас ось з такого приміщення. Це волонтерська пожежна частина в містечку недалеко від мене. І сьогодні тут flea market, такий ніби базар, продажа, хтось якісь користовані речі продає, хтось так, як я, що я на ярмарку взяла якісь сумки, які вже не ношу також, щоб продати. І зараз вам покажу. Багато брендових є Michael Kors, Coach, Kate Spade, є посуд якийсь вінтажний, одягу багато. Зараз поділюся з вами.
Отож, заходимо і все по порядку. Була б знала, що тут таке відбувається, могла б також взяти ще якийсь одяг, який вже готовий йти в секонд-хенд. Можна було б ще потрішки-потрішки та й продати. Тут такі Kate Spade crossbody така, $8. Адекватні ціни люди ставлять, ну як хто. От тут за цим столиком є багато Michael Kors, але такі великі по 20, Kate Spade, Michael Kors. Дивіться, яка Michael Kors жовтенька. Ой. Розкидаю людям. Така Coach вінтажна. Dooney & Bourke з такою качкою, це американська популярна фірма. Гаманці по 15, по 10 доларів Michael Kors, Coach. От. Мене одна американка знайома запросила прийняти участь, то я спробую. 5 доларів таке кріселко. По 50 центів. Горнятка така, Reebok, 5 доларів. Одяг різний. Мені оці глеки сподобались. Подивіться, яка краса зараз на літо. По 8 доларів. І є така велика тарілка. Риба 5 доларів. Ой, це глиняні. Дуже мені подобаються. 5 доларів таке горнятко. Тут також сумки різні. Nike, і Tommy Bahama, і Dooney Bourke. В мене навіть є така одна на продаж також, зараз вам все покажу. Так, тут взуття всяке. Бачу, і ювелірні є вироби. Бачите, такі форми для випікання <laughs> по 10 доларів. Індик.
I had all my sizes separated. I have men's clothing, women's clothing.
От мій столик. І я маю кілька сумок, яких не ношу. Coach, Tory Burch, Dooney & Bourke, Michael Kors, це Emma Fox. І маю нову пару таких Coach еспадрилів, колись не вгадала з розміром. І так лежать новісічки, то, можливо, хтось забере. І отут моя знайома, це її речі, яка всяку всячину також тут продає. Хто знає, що це? Я б ніколи не здогадалася, поки би вона мені не сказала, що це з Діснею. Отут відкривається. І це туди попкорн насипається і Холдер для попкорну. Вона, бачу, також якийсь одяг перепродує. Можливо, свій, можливо, не знаю. Бо тут, бачу, в неї і дитячі є чобітки, в неї діток немає маленьких. Якісь лампи має. Таке, як, знаєте, як секонд-хенд сьогодні розглядаю. Декого ціни зовсім нормальні, адекватні, декого трошки завишені. Пише скляний котик. Вона написала, що це Мурано за $8. Ну, насправді я вже провірила, це ніяке не Мурано. І Мурано стільки коштувати не може. Оце Фентон фірми 40 хоче. Ну, трошки забагато, але як є. От Kate Spade сережки 20 такі, 50 підвісочка. І також ще одяг. Ото вам. Тут посередині ще є якісь. Ага, це фартухи шиті, смаколики люди принесли, і також якісь ручної роботи сережки по $12 їх продають. Жіночка каже, що це її дочка, здається, робить. От. І оці тримачі в мікрохвильову для тарілочок, от, щоб гріти і в руку не пекло. Так що сьогодні мій день тут. Як то кажуть, великих надій не покладаю, тому що і погода погана, і сьогодні день, коли ці всі протести в Америці відбуваються, так що побачимо. Вийшла на вулицю вам показати, що вже сезон світлячків розпочався. І вон застукала якого в полі звіря. Якраз вечоріє, не дуже чітко видно все. Майже біля мого городу, от бачите, моя смородина. Якби не мали електронної огорожі, то нічого би ми з того не мали. Напевно, йде до мої черешні і груші. Чуєте, які звуки? Село і в Америці село. Напевно, у всіх селах одинакові звуки вечором. Я стараюся вам світлячків показати. Але камера не слухняна. Фокусує собі те, що вона хоче. Так трішки ось видно.
Вам також всім, хто дивиться з України, бажаю мирної, спокійної ночі. Всього самого доброго. Будьте всі здорові, здійснення мрій. І до наступної зустрічі.
Несе Галя воду.